Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, який присвячений всім нашим справам з 27 червня по 1 включно липня 2025 року. Розклад робимо за київським часом. І хочу порадувати вас, нарешті можна розпочинати успішні нові проекти, нові справи і успішно проводити покупки. І для цього у нас якраз буде гарний час. Зараз ми про цей час теж будемо говорити. Але спочатку, як завжди, з агрогороскопу починаємо. З 27 червня розпочинаємо, по 1 липня 2025 року завершуємо. Отже, 27 червня місяць перейде із знаку Рак в знак Лев о 9 годині 6 хвилин ранку. Але Геката, чорний місяць, буде продовжуватися до 13:32 і завершиться в цей час. Тому ми вже в продуктивний час знаку Лев починаємо сіяти та саджати щось. А що ми можемо в знаці Лев на зростаючому місяці? Можна після 14:30 27 посадити трошечки цибулі на зелень і посіяти насіння зернових сидератів. І продовжуємо ці роботи 28, 29 до 12 години дня. Але у нас 29 буде перехід місяця з знаку Лев в знак Діва. І тут уже продуктивний час Діви наступить аж в 17:30. І у нас день, бачите, як буде розділений. До 12 години справи Лева, після 17:30 справи Діви. Це значить, можна посіяти повторні, зробити посіви насіння огірочків, кропу та сіють квіти дворічні та багаторічні на розсаду. Отже, розібрались з посівами 29-го. Далі у нас розсада. 27-го з розсадою не працюємо, не працюємо 28-го, 29-го до 17:30. Після 17:30 в Діві, яка любить дуже квіти, з овочевих культур тільки огірки та кріп, можна після 17:30 працювати з розсадою квітів та з розсадою огірочків. Квіти. Це дуже цікава історія. Квіти у нас зараз на вулиці живуть і ростуть, і можна розсаду ще висаджувати. Отже, після 14:30 27 червня Ми можемо 20, і ще 28-го провести ще от 2 дні неповні є в нас для зелених операцій. Будь ласка, завершуйте, у нас йде зростаючий місяць і будемо рухатися до повні. Тому дуже уважні будьте, зелені операції 27 після 14:30 до кінця доби і 28-го. І проводимо оприскування рослин від шкідників та хвороб. А 29-го у нас вже з квітами почнуться нові агроприйоми. Поливаємо квіти після 15 години, підживлення вже проводимо ввечері, не раніше. Йдемо далі. Кімнатні рослини. У нас те ж саме буде для кімнатних рослин. Такі агроприйоми. 27-го після 14:30 починаємо зелені операції, продовжуємо їх 28-го і оприскуємо рослини від шкідників та хвороб. А вже 29-го після 17:30 можна займатися пересадкою кімнатних рослин, поливати та підживлювати рослини будь-якими добривами. Поливи для всіх рослин 27 до 8 години ранку, після 8 не можна поливати, 28 не можна і 29 до 15 години дня не поливаємо. Знак стихії вогню. Підживлення дуже небезпечні для рослин в знаці стихії вогню. Це у нас 27, 28, 29 до 19 години вечора. В саду, будьте уважні, обрізка завершена, але можна ще провести зелені операції по зеленим частинам рослин після 14:30 27 червня і ввечері проводимо захисні оприскування рослин від шкідників та хвороб. А вже 29-го в саду після 17:30 можна багато чого цікавого зробити. Ми можемо нарізати живці та укорінювати, хоча не можна проводити зелені операції, але це виняток з правил. Можна поливати, підживлювати рослини і навіть проводять в цей час щеплення зеленим по зеленому. Зелені операції 27-го після 14:30 починаємо на будь-яких рослинах, продовжуємо 28-го, 29-го ні. Збираємо врожай та робимо заготівлі 27 та 28 після 12 години дня і продовжуємо 28-го, 29-го вже ні. Квашення овочів не займаємося в ці дні. Настоянку можна готувати після 12 години дня 27 і 28, 29 ні. Збираємо лікарські рослини після 10 години ранку 27, 28, 29 ні. Риболовля, заборона, нерест у риби, навіть у продажі на базарі у нас Майже немає свіжої риби, там декілька місць і то по трошечки тієї риби. Можливо, ще десь щось продається, але треба поважати тих сутностей, які разом з нами живуть в цьому просторі, і зараз у них зайняті, у них важлива справа, вони зайняті потомством. Так що будьте уважні, риболовля зараз ні. Всі 3 дні. Кімнатні овочі можна поливати до 8 години ранку 27-го. Далі зелені операції проводимо після 14:30 27-го, 28-го завершуємо. Інкубація на ці дні не планується і, до речі, на 29 теж. І що стосується кімнатних овочів, 29-го тут можна поливи та підживлення приводити уже після обідньої перерви, а краще ввечері. Залишається 2 дні – 30 червня та 1 липня. Тут працюють чисті, продуктивні енергії діви, а діва завжди любить красу, значить квіти. З овочевих культур діва любить тільки кріп та огірочки. Отже, 30 червня та 1 липня можна сіяти повторні посіви, робити огірків, кріп сіємо і квіти на розсаду, це дворічні та багаторічні. Далі робота з розсадою. З розсадою діва, так як діва любить квіти та огірки, то ми працюємо 30 червня та 1 липня тільки з розсадою огірків та квітів. Квіти будь-які. Отже, ми можемо посіяти насіння квітів на розсаду, це дворічні та багаторічні квіти 30 та 1. Можемо в цей час нарізати живці, хоч уже час зелених операцій позаду, але це виняток із правил. Нарізаємо живці та укорінюємо, проводимо поливи та підживлення будь-якими добривами наші рослини. Кімнатні рослини – гарний час для пересадки кімнатних рослин. Нарізаємо живці, укорінюємо їх і підживлюємо та поливаємо наші рослини. Будь ласка, завершіть поливи та підживлення кімнатних рослин 1 до 22 години ночі. До речі, поливи для всіх рослин – це правило однакове, 30 червня, так, вся доба, а 1 липня до 22 години. І підживлення будь-якими добривами проводимо 30 червня та 1 липня до 22 години вечора. В саду теж актуальні ці два агроприйоми – поливи та підживлення будь-якими добривами. І пам'ятаємо, що 1 до 22 години. І робимо в саду важливі агроприйоми, пов'язані з розмноженням рослин, тобто нарізаємо живці та укорінюємо живці ваших любимих рослин. І дехто робить в цей час зеленим по зелену щеплення, теж гарний час. Але будьте уважні, дуже-дуже чисті руки і інструменти повинні бути чистими.
На ці 2 дні не плануємо, не проводимо зелені операції, не збираємо врожай і не робимо заготівлі з того врожаю. Збираємо врожай тільки стільки, скільки з'їмо. Квасити овочі в цей час не рекомендується, дуже поганий час для цих справ. Настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини і не йдемо на риболовлю. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення будь-якими добривами 30 червня і 1 липня до 22 години. І у нас інкубація на цей час не запланована, вона буде неуспішною. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 27 червня по 1 липня 2025 року. Нагадую, розклад за київським часом. Отже, нарешті вже можна займатися, розпочатком нових справ, нових проєктів, купувати дорогі речі. Тут енергії просто створені спеціально для цього, за винятком деяких днів. Отже, починаємо справи, купуємо дорогі речі після завершення Гекати 27-го і вже початок гарних енергій, продуктивних енергій після 15 години дня 27-го, 28-го і весь день у нас і для добрий для справ, для нових проєктів, для покупок. 29-го є перерва. І ця перерва пов'язана з тим, що буде місяць без курсу. Тому працюємо, тобто відкриваємо нові справи, проекти до 13, робимо перерву, а після 15 продовжуємо ці справи. І купуємо дорогі речі до 13, потім перерва і після 15 години. Йдемо далі, а далі в нас ще кращі 2 дні. Завершуючи день місяця червня в Діві 30-го, гарний час для будь-яких покупок, для будь-яких нових справ та проєктів. І 1 липня також з такими ж енергіями. Так що успіхів вам і удачі для того, щоб ви успішно розпочинали ваші проєкти. До речі, зараз якраз починає розкручуватися, набирати швидкість місяць і енергії дуже позитивні для нових справ. Йдемо далі, повертаємося в будинок 27, 28 і 29. Що у нас тут? А у нас тут джерела вогню, вони можуть дати пожежі. І не тільки вони, а можуть пожежі виникати буквально з одної малесенької частинки якогось вогню. І, будь ласка, пожежі дуже швидко розпочинаються не тільки від вогнища, але і можуть бути прилади різні теж в якраз запускати цей процес горіння. А вже 29-го у нас накладається енергія знаку стихії землі на знак стихії вогню, і тут вже перша частина дня тут норма, а увечері вже може бути дим. Стрижка волосся. Дивіться, який гарний період для стрижки волосся та нігтів. Можна розпочинати після 13:35 27 червня, продовжуємо 28 і 29 до 14. Не даю час після 15 години, це все-таки неділя і ніхто не працює в цей час уже, всі люди відпочивають, так що до 14 ви встигнете все зробити. Фарбувати волосся не плануємо 27, 28, 29, знак стихії вогню. Згорить 100%, навіть більше, тому що я вже це пройшла і потім дуже довго-довго відростало нове волосся. Можна мити волосся всі 3 дні, 27, 28, 29 червня. Сауну ні в якому випадку. Нагадую, лев відповідає за серце та серцево-судинну систему. І в цей час краще пропускати будь-які підвищення температури. І тим більше сауну пропускаємо. Догляд за шкірою не працюють у нас маски 27, 28 і 29 до 15 години. Після 15, 29, будь ласка, розпочинайте робити маски. Не можна проводити очищення шкіри 27, 28, 29 і очищення організму. Рукоділля, будь ласка, займайтеся, гарний час для творчих робіт. Для тіста актуальна рідина, трошки більше рідини 27, 28, а вже 29-го там будуть накладатися енергії і одна на одну енергія землі на енергію вогню. Тут норма повинна бути по рецепту. Прання та прибирання не плануємо на 27 та 28, хоча це кінець тижня, але знак стихії вогню, якість ніяка. А вже 29-го в неділю після 15 години можна і прибирання запланувати, і прання, і воно буде якісним. Ремонтні роботи можна планувати проводити 27, 28, 29 вже ні. І провітрювання речей, гарний час при добрій погоді 27, 28, 29 уже ні. 30 червня та 1 липня у нас можуть бути проблеми з грубою та каміном, тому що знак стихії землі завжди такий тиск до землі йде і може бути дим. Але ці два дні дуже гарні для стрижки волосся, для стрижки нігтів, для фарбування волосся і для миття волосся. Сауну не йдемо, не плануємо і не йдемо туди.
Догляд за шкірою. Маски будуть працювати 30 червня і 1 липня. Очищення шкіри та очищення організму не плануємо на 30 червня та 1 липня. Рукоділля в Діві дуже гарні справи, дуже гарні твори виходять будь-які, так що творіть. З тістом буде норма по рецепту, прання прибирання буде добре 30 червня та 1 липня. Ремонтні роботи не виконуємо, бо прийдеться переробляти, і провітрювання речей ми не плануємо і не проводимо, тому що в цей час саме якраз навіть сильна спекотна погода, але речі набирають, де вони знаходять, але вони притягають до себе неприємні аромати, а ввечері ще й і беруть десь вологу. Цю рубрику ми не завершуємо, а продовжуємо, розглядаючи питання здоров'я. Отже, 27, 28 та 29 тут будуть працювати енергії місяця в знаці Лев. А в цей час вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. Тому в дні Лева не можна проводити будь-які кардіологічні операції. В цей час можуть загострюватися серцево-судинні захворювання, можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. 29-го у нас будуть працювати дві енергії, не тільки енергія Лева, а ще й і Діви. І будуть продовжуватися ці енергії 30 червня та 1 липня. А при місяці в знаці Діва вразливі тонкий кишечник, 12-пала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. В ці дні не можна проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Але саме ці дні найкращий час для медичної діагностики. До речі, 29-го це у нас вихідний, неділя, а от понеділок та вівторок, 30 червня та 1 липня, можна займатися вивченням свого організму. Медична діагностика вам в цьому допоможе, і це ви зробите якісно.
Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш спеціальний випуск, присвячений всім справам з 27 червня по 1 липня 2025 року. Бажаємо вам успіхів, бажаємо удачі у всіх ваших справах. Розпочинайте, розпочинайте нові проекти, нові справи, купуйте дорогі речі. Це дуже гарний час, використовуйте його продуктивно, на користь собі і використовуйте гарні години для того, щоб привести себе в порядок для вашого здоров'я. На цьому ми завершуємо ще раз наш випуск. Він уже добіг кінця. Відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Всім вам дуже-дуже бажаємо щастя, удачі, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре, бувайте всі здорові!